Кожен день сотні безпритульних котів і собак блукають вулицями нашого міста в пошуках їжі, тепла і хоч трохи людської доброти. Дехто з них народився на вулиці, а дехто був покинутий тими, кому колись довіряв. Але ми віримо, світ змінюється тоді, коли знаходяться ті, хто готовий діяти. Криворізький центрально-міський ліцей та команда КЦМЛ-Кадр приєднуються до акції із захисту тварин, аби дати їм шанс на краще життя. Ми не просто спостерігаємо, ми допомагаємо, рятуємо, змінюємо майбутнє для тих, хто не може про це попросити. Разом ми можемо більше.
Вітаю! Ми знаходимося в Кривому Розі, великому індустріальному місті, де, на жаль, безпритульні тварини стали частиною міського життя. За різними оцінками, на вулицях нашого міста живуть тисячі собак і котів, які потребують допомоги. Чому це стало проблемою і що ми можемо зробити? Давайте розбиратися разом.
Проблема безпритульних тварин у Кривому Розі – це питання відповідальності кожного з нас. Ми можемо допомогти, якщо не будемо байдужими. Стерилізувати домашніх улюбленців, підтримувати волонтерів, брати тварин із притулків. Разом ми можемо змінити ситуацію. Бережімо тих, хто залежить від нас.
Кожного дня ми бачимо на вулицях безпритульних собак і котів. Але чи знаєте ви, що багато з них – це колишні домашні улюбленці? Деяких викидають через переїзд, хвороби або просто небажання доглядати. У Кривому Розі, за оцінками волонтерів, кількість безпритульних тварин може сягати кількох тисяч. Без їжі, тепла і медичної допомоги вони щодня борються за життя.
Одним із головних способів зменшити кількість безпритульних тварин є стерилізація. Одна безпритульна кішка може народити до 12 кошенят на рік, а собака – до 20 цуценят. І більшість з них, на жаль, не виживають. У містах, де діє програма стерилізації, кількість бездомних тварин значно зменшується. Це гуманний спосіб вирішення проблеми.
Кожна тварина в притулку мріє про дім. Вони не гірші за породистих собак і котів, але чекають на людину, яка подарує їм шанс. Взяти тварину з притулку – це не просто добра справа, це й шанс знайти вірного друга. Давайте не купувати тварин, поки стільки безпритульних чекають на ваш порятунок.
Навіть маленька допомога рятує життя. Якщо ви бачите безпритульну тварину, дайте їй їжу та воду. Якщо є можливість, допоможіть знайти їй дім або відвезіть до волонтерів. А ще можна підтримувати притулки кормами, ліками чи фінансово. Разом ми можемо змінити життя цих тварин на краще.
Кожен врятований хвіст – це історія про добро. Разом ми творимо зміни, бо світ стає кращим тоді, коли в ньому більше доброти.